Доброго ранку. Ось так <clears throat> виглядає моя Bona Dea. Вночі було у нас мінус три за прогнозами, але я вважаю, що було більше, бо провела інспекцію інших півоній. А зараз хочу відкрити Bona Dea і подивитися, як вона вистояла ці холоди. Була вона накрита агроволокном білим і ось таким пледом. На даний момент це, це півонія, яка має більшість бутонів в стані такому, що не накрити не можна було. Ось такими не пошкоджені ні на грам. Бачимо, що навіть жодного листочка не постраждало. Тобто, дивіться, аби було одне агроволокно, то я думаю, що було б підмерше. А так як ще був такий пледик, який я не пошкодувала, це на самом деле ми пледик взяли у собаки. <laughs> Трошечки покористувалися. От. Ось така красунька.